Друзі, вітаю! Сьогодні у нас важлива тема – індексація зарплати. Розкажу про зміни, які сталися у 2025 році, але моя головна задача сьогодні – пояснити вам, коли і чому у працівника виникає право на індексацію. Якщо ви це зрозумієте, то індексаційні питання перестануть бути для вас стресом і ви зможете легко в них орієнтуватися. Почнемо з того, що січень 2025 року став базовим місяцем для індексації для усіх працівників. Це означає, що ні в січні, ні в лютому, ні в березні індексації зарплати в працівників не буде, незалежно від того, підвищували ви їм оклади в січні чи не підвищували. Чому це так? Тому що законом про держбюджет на 2025 рік була передбачена відповідна норма, в якій сказано, що індекс споживчих цін для індексації у січні місяці приймається за одиницю. Відповідно, відбулося таке штучне обнулення процесу індексації, і ми його починаємо в цьому році з чистого листка. Але все одно сам механізм індексації він зберігається, і тому давайте трошки детальніше з ним розберемося. Індексація грошових доходів потрібна для того, щоб повністю або частково компенсувати подорожчання товарів і послуг. Всім нам знайоме таке явище, як інфляція, і ми розуміємо, що на 8 тисяч гривень, які працівник отримував у квітні 2024 року, він міг купити один набір товарів і послуг, але цієї суми не вистачить на цей самий набір товарів і послуг уже в січні 2025 року. Відповідно, для того, щоб кількісно оцінити таке знецінення коштів, Держстат щомісяця розраховує індекс споживчих цін або індекс інфляції. Я думаю, що вам знайома ця абревіатура ІСЦ, яку ви зустрічаєте у всіх статтях по індексації. Ці індекси читати дуже просто, вони розраховуються на базі споживчого кошику, коли це фіксований набір товарів, який оцінюється в поточних цінах відносно до цін базового місяця. І, відповідно, такий індекс показує нам, наприклад, що в грудні, наприклад, 2024 року нам потрібно було витратити на 140 гривень більше на однаковий набір товарів і послуг, ніж в листопаді 2024 року. І от саме для того, щоб компенсувати таке знецінення, і передбачений механізм індексації. Індексація є мінімальною державною гарантією, яку держава поклала на плечі роботодавця. Як же працює сам механізм індексації заробітної плати?
Спочатку визначається місяць останнього підвищення окладу по посаді працівника. Його називають базовим місяцем. Зверніть увагу, що тут саме ключовим є підвищення по посаді працівника. Наприклад, якщо в квітні 2024 року ви прийняли на роботу продавця непродовольчих товарів, певний час він працював, і ви зрозуміли, що вам потрібен ще один продавець, і, наприклад, в серпні 2024 року берете на цю ж посаду ще одного працівника. Відповідно, для цього працівника, який прийнятий в серпні місяці, базовим місяцем для індексації буде саме квітень місяць, якщо, ну, звичайно, по посаді оклад не підвищувався з того періоду. Тому ось це саме такий ключовий момент, який потрібно розуміти. І далі від базового місяця, в цьому місяці індекс споживчих цін приймається за одиницю. І далі від цього місяця, починаючи з наступного, ті індекси, які публікує Держстат, вони починають перемножуватися і розраховується такий індекс споживчих цін накопичувальним підсумком. І от коли такий індекс накопичувальним підсумком перевищить 103%, а це називається порогом індексації, тоді у працівника виникає право на індексацію. Отже, тепер, я думаю, вам стане зрозумілим, чому необхідність нараховувати індексацію абсолютно не залежить від розміру окладу працівників. Мене часто запитують, ми платимо мінімалку, чи потрібно робити індексацію, або ми платимо вищі оклади набагато, нам не потрібно нараховувати індексацію. Ні, розмір окладу на це не впливає. Ви можете платити менше мінімальної зарплати, мінімальну, або навіть там великі оклади, 50-100 тисяч гривень. Необхідність нараховувати індексацію це залежить саме від базового місяця і чи, ну, умовно знецінились гроші від цього базового місяця на 3%. Саме тоді працівнику потрібно нарахувати індексацію. Після того, як право на індексацію виникло, розраховується коефіцієнт індексації, і цей коефіцієнт індексації множиться на, ні, не на всю зарплату працівника, а на прожитковий мінімум на працездатну особу, тому що індексується Заробітна плата в межах прожиткового мінімуму. Тому і в працівників з окладом у розмірі мінімальної зарплати, і в працівника у розмірі умовно 50 тисяч гривень буде однакова йому буде нарахована сума індексації. Ну і я думаю, що після того, як ви зрозуміли сам механізм, момент, коли у працівника може виникнути право на індексацію, вам тепер стає більш зрозумілим, як діяти. Можливо, хтось обирає такий спосіб, як підвищення окладів випереджаючим шляхом, тобто коли ми не чекаємо виникнення індексації, а підвищуємо оклади трошки раніше, для того, щоб змінити, обнулити базовий місяць. Така практика досить розповсюджена, але тут є практична порада, коли ви підвищуєте оклади в тому місяці, коли індексація ще не виникла, то орієнтуйтеся на індекс інфляції в поточному місяці для того, щоб таке підвищення, яке ви робите, воно було економічно обґрунтованим. Тобто підвищувати там на дуже маленьку суму не потрібно, тому що Держпраці теж при перевірках на це звертає увагу, і тому ну, краще все-таки, щоб ваше підвищення вона узгоджувалася з системою оплати праці і з економічними показниками. Чи потрібно вам самостійно розраховувати коефіцієнти індексації і суму індексації? Ні, звичайно, цього робити не потрібно. Тут головне розуміти сам процес. А для того, щоб на практиці зробити такий розрахунок, достатньо скористатися калькуляторами індексації, яких зараз є досить багато. В нашій системі в онлайн-бухгалтерії SmartFin такий калькулятор вбудований в програму. Вам достатньо лише в картці працівника вказати налаштування, нараховувати індексацію і контролювати зміну базових місяців у працівника. Ну і для того, щоб врахувати зміни 2025 року, на сьогодні вже в нашій системі всім працівникам оновлено базовий місяць. Він став січнем 2025 року, тому наші користувачі індексацію, яка вірогідно може виникнути орієнтовно в квітні 2025 року, а можливо трошки пізніше, вони її не пропустять. І ще одне питання, яке сьогодні з вами хотіла розглянути, чи потрібно нараховувати, донараховувати індексацію, якщо ви з якихось причин її не нараховували.
Моя думка, що так, обов'язково потрібно, тому що індексація є мінімальною державною гарантією, і за таке порушення передбачено штраф у двократному розмірі мінімальної заробітної плати на момент виявлення порушення. Зараз в 2025 році це 16 тисяч гривень, причому це за кожного працівника, відносно якого скоєне таке порушення. Тому на фоні таких цифр адмінштраф, який теж передбачений на посадових осіб, він виглядає таким досить незначним. Але гарна новина в тому, що якщо ви самостійно до перевірки виправите, донарахуєте індексацію працівнику, то Держпраці при перевірках відповідні санкції вже застосовувати не буде, тому, звичайно, потрібно перевірити і донарахувати потрібні суми індексації працівникам. Як же це зробити? Для цього визначаємо самі суми індексації за відповідні місяці, коли потрібно їх було нарахувати, але ви не нарахували. Другим кроком складається бухгалтерська довідка, в якій зазначаються суми індексації по місяцям і загальна сума до нарахування. На що тут важливо звернути увагу? В бухгалтерській довідці обов'язково повинні бути зазначені і вид доплати, і період доплати, і вірні суми. Просто нарахувати якісь там певні більші суми, написати, це не буде означати виправленням даного порушення. А далі вся сума нарахованої індексації, вона включається в нарахування в місяць нарахування заробітної плати, в якому ви його робите, тобто в поточний період. Індексація, доплата по індексації буде входити в склад заробітної плати за поточний період. Тому вона є базою для оподаткування єдиним соціальним внеском, ПДФО, військовим збором за тими ставками, які діють в поточному періоді. Що стосується об'єднаної звітності, то і в зв'язку із донарахуванням індексації робити якихось коригувань в попередніх звітах не потрібно. Ви просто показуєте в Д1 суму індексації в складі заробітної плати. Ну, звичайно, якщо працівник працює, у вас він не звільнився. І так само робите і в 4ДФ, показуєте всю суму до нарахованої індексації в складі заробітної плати за поточний місяць. А от якщо працівники звільнилися і ви донараховуєте їм індексацію, тоді в Д1 потрібно буде показати такі суми донараховані з кодом типу нарахувань 1 в розрізі місяців, за які вони нараховані. І ці суми будуть базою для нарахування ЄСВ, єдиний внесок з них сплатити буде потрібно. Ну а в 4ДФ суми до нарахованої індексації показуються з ознакою 127. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам краще розібратися в питаннях індексації. Головні висновки: 2025 рік, перший квартал, живемо поки що без індексації. З квітня вже можемо її очікувати. Якщо за потреби ви можете підвищувати оклади працівникам випереджаючим шляхом, або коли індексація виникне, просто нараховувати її в звичайному порядку. В нашій системі робити це легко, тому що програма все робить автоматично, головне просто правильно виставити налаштування. Долучайтеся до користувачів онлайн-бухгалтерії SmartFin, а також слідкуйте за новими відео на нашому YouTube-каналі для того, щоб бути впевненими в своїх розрахунках. Слідкуйте за новинами, їх в цьому році буде багато, тож до зустрічі!